Кен Канекі – звичайний студент, чия незамітна життєва дорога раптово здригається після того, як він потрапляє у справжній кошмар. Його перше побачення з Різе, дивною дівчиною гулем, стає початком кінця для людини, якою він був раніше. Після жорстокого нещастя, що трапилося цієї ночі, Канека опиняється на межі життя і смерті і повертається назад уже не таким, яким був. Тепер він ґуль. Але не такий, як інші. Він – гібрид, результат експериментів, що змінили його тіло, але не змогли повністю знищити його людяність. Це робить його одиноким, загубленим між двома світами, люди боються його, а гулі не довіряють. Його шлях – це безперервна боротьба з самим собою. З кожним днем він намагається стримати внутрішнього звіра, зберігши те мале, що залишилося від людини, свою любов до людей, свою пам'ять про Токіо, про друзів, про спокійне минуле. Але світ гулів жорстокий, і виживати в ньому важче, ніж комусь можна уявити. І ось тут у його житті з'являється Тока, дівчинка-гуль, яка бачить у Канекі не лише монстра. Вона бачить його страждання, його силу, його доброзичливість. Для неї він – герой, що втратив себе, але все ще намагається боротися за краще завтрашнє. Їхній зв'язок стає для обох порятунком, він навчається приймати себе, а вона – вірити в краще. Але чи зможе Канекі знайти місце у цьому жорстокому світі? Чи вдасться йому зупинити кровопролиття між людьми і гулями? Чи він зможе врятувати Току і тих, кого любить? Його історія – це не просто битви і жах. Це історія про втрату, боротьбу, любов і відродження. Про те, що навіть у найтемнішому серці може палахкотіти вогник надії. І саме тому історія Кена Канеки знаходить відгук у мільйонах сердець по всьому світу. Хочеш дізнатися, як Канека стає одним із найсильніших у всьому Токіо? Як він бореться зі своїми демонами і хто насправді стоїть за всіма експериментами? Став лайк і підписуйся. У наступному відео ми розповімо про перетворення Кена Канекі в одного з найжахливіших бійців, про його зіткнення з Айтою, Сюцуго Тоїтом і шлях до самого себе. Підписуйся. Не забудь про лайк. Пиши у коментах, за кого б ти проголосував, за людей чи за гулів.